Київ, Париж, Стамбул – адреси мистецьких мандрів Рафаеля Масаутова протягом останніх чотирьох років і, звісно, адреси його вподобань. Від старовинної Софії нашої столиці художник обирає для свого творчого я верхню точку і з-над землі споглядає світову святиню. Втім, його виставка відкрита в Міжнародний день охорони пам'яток і навколишнього середовища і відвідана, до речі, надзвичайним і повноважним послом Туреччини в Україні паном Алп Караосманоглу, нагадала несподівано святкування мусульманського Нового року в одному з посольств. Тоді молитва мули полинула високість ніби із сонячного сплетіння, а не із серця, як звикли відчувати її християни. Отож, деякі краєвиди Стамбула, відтворені вільною владною рукою майстра, нагадали чомусь і про гладіаторові бої в амфітеатрі, і про інші історичні події, ніби наблизивши їх до нас нинішніх. Звичайно, дорожні нотатки письменника відрізняються від мистецьких вражень художника, та ще й такого рівня, як Рафаель Масаутов. Письменник, як правило, схоплює життєву картину емоційно, а вже потім вписує її в якусь філософську систему, у межах якої працює його талант. Рафаель Масаутов цими творами нагадав і про яничарів, які вписували своє життя в інший світогляд і відтак виживали, і вже їхні нащадки збагачували потім світову культуру. Картини кажуть, що Рафаель Масаутов відданий якомусь незбагненному епізоду в історії наших народів, адже його виступ на відкритті виставки «Київ, Париж, Стамбул» присвячений був учителям нашої академії мистецтв, що навчили його майстерності. Тож не обов'язково нагадувати, що від праотця Адама усі ми родичі. Мистецтво єднає людей в одну спільність, і якщо хтось із художників бере у полон глядача своїм серцем, то графіка Рафаеля Масаутова зачаровує вільним і впевненим летом інтелектуальної думки, і вже саме вона керує почуттями.